Я знаю, что сейчас очень тяжело достать билеты на поезда на Киев-Варшава и обратный маршрут Варшава-Киев. У меня знакомая девчонка занимается этими билетами. Она вам подберет любой подходящий для вас маршрут.
Тож кому також потрібні білети, звертайтесь до Ясі, вона допоможе. В любому напрямку, хоч з Києва до Варшави, хоч з Варшави до Києва.
Знайти квиток на потяг Укрзалізниці, особливо за кордон, завдання не з простих. Втім, декому, як бачимо з цих кадрів, пощастило.
Это моя знакомая хорошая Яся, которая занимается выкупом билетов в Европу и в обратном направлении.
Хочу поділитися з вами контактом однієї дівчини, яка реально допомагає придбати квиток трішки дорожче, ніж це зазвичай, але без питань за 2-3 години у вас квиток на руках і все, можна їхати.
Ребята, я так еще не радовалась этому люксу. Вообще. Вода бесплатно. Ля, и телевизор есть, дом 2.
Та не всім українцям так щастить з квитками. Пасажири масово скаржаться. Останнім часом знайти квитки на будь-який з напрямів Укрзалізниці вкрай важко, часто просто неможливо. Особливо, якщо говорити про, як його вже прозвали в народі, потяг-привид Київ-Варшава. Куди ж пропадають квитки з кас і офіційного сайту УЗ, як їх комусь все ж таки вдається купити? І головне питання – хто нагріває на цьому руки? Перевіряємо все на власному досвіді. Офіційна позиція УЗ стосовно відсутності квитків наступна. Кількість пасажиропотоку зростає, кількість вагонів щороку скорочується. Керівник департаменту пасажирських перевезень Олександр Перцовський не перестає запевняти, що Укрзалізниця активно бореться з перекупниками. Наприклад, верифікація користувачів через застосунок «Дія» є важливою частиною системної боротьби з перепродажем. На сьогодні в застосунку Укрзалізниці за підозрою в шахрайських діях заблоковано близько 7 тисяч користувачів. Крім того, ті, хто віддають інформацію зі своєї «Дії» в обмін на обіцянки квитка чи грошову винагороду, як мінімум стикнуться з блокуванням облікового запису і чесно купувати квиток не зможуть вже ніколи.
За словами Олександра Перцовського, квитків немає через підвищений попит та відсутність інших варіантів для пересування. Проблему з перекупами Укрзалізниця нібито вирішила через впровадження підтвердження особи при купівлі квитків на міжнародні рейси. Та вполювати їх ані за кілька тижнів, ані за кілька днів до поїздки практично неможливо.
На офіційному сайті та у додатку Укрзалізниці квитків на бажану дату не знайшлось, ба більше, не було їх ані на кілька днів раніше, ані пізніше, тож спробуємо пошукати удачі на вокзалі. В міжнародних касах Укрзалізниці повідомляють, що квитки треба виловлювати за 20 діб до бажаної дати.
Підкажіть, будь ласка, як можна знайти квитки на Київ-Варшаву?
Ні, тільки заходите на сайт Укрзалізниці, якщо у вас є Дія підпис, ви подивитесь, якщо немає, ви не візьмете. А коли ви хочете їхати?
Ну, мені число десь на Ну, мені 17-го треба бути там, ну, 15-го, 16-го десь так.
Це 15, вчора було 16, сьогодні було продажа. Ви заходили, у вас Дія підпис є?
Да.
Так заходьте, дивіться.
А як вони публікуються? Ну, мені казали знайомі, що за 2 дні, потім інші знайомі за 2 тижні.
Ні, за 20 діб о 9 ранку. За 20 діб о 9 ранку. Більше ви не візьмете.
А на Будапешт?
Дуже з пересадкою.
Тож...
749 теж і онлайн, теж онлайн. Там 36 квиточків, дуже тяжко взяти.
Та навіть в той час, коли Укрзалізниця радить купляти квитки, застосунок додає екстриму, адже рахунок йде на секунди. Користувачі скаржаться на помилки, які видає сайт під час купівлі квитків. Та може, збої в роботі системи бронювання – це не баг, а фіча? Просто так Укрзалізниця тримає нас у напрузі, щоб подорожі ставали ще цікавішими.
А Київ-Варшава колись намагались придбати?
Київ-Варшава не було на сайті, але я знаю, в Варшаві можна купити або в Польщі на касі, то можна купити, а через інтернет то ні.
Ага. Тобто через Польщу купити їх легше, ніж через Україну?
Ну так, там просто квиток вже фізичний видають, друкують, а електронний квиток не можна.
Користувачі повідомляють, що з польської сторони купити квитки на потяг Київ-Варшава набагато простіше, ніж через саму Укрзалізницю. Тож ми приїхали до Польщі і спробуємо перевірити в касах польської залізниці, чи дійсно це простіше.
Та в міжнародних касах Краківського вокзалу нас теж чекав черговий провал. Працівники кажуть, що з української сторони купити квитки мало би бути набагато простіше.
Is it possible to buy tickets from Kyiv to Warsaw to here?
When?
I'm just asking in general because it's hard to buy them in Ukraine, but I heard that it's easier to buy them here.
No, easier is on Ukrainian internet sites.
It's easier than to buy it here?
Here we have only one coach.
Uh-huh.
Most of the train it's available at the Ukrainian site.
Okay, thank you.
Тобто ані на офіційних сайтах чи у додатку, ані в міжнародних касах української чи польської залізниці квитків немає. Так а як же це вдалося нашим зіркам та блогеркам, щасливі відгуки яких ми показували на самому початку?
І поки простим людям доводиться цілодобово вистежувати квитки на сайтах Укрзалізниці і врешті-решт їхати автобусом, ті, хто можуть собі це дозволити, користуються послугами перекупів та купляють квитки втридорога. З любителями комфорту з переплатою ми і поспілкуємось.
Квитки викуповуються та є ті, які перепродають. Я не знаю, чи вони працюють разом із Укрзалізницею чи окремо, але є дівчата, які Перепродовують ці білети, і в них завжди є на будь-який день, на будь-який рейс. Або, можливо, договорюватися саме із провідниками. Тож, якщо ти комунікабельна людина, то ти маєш змогу договоритися.
Крім того, про перекупницю нам розповіли і пасажири потягу Київ-Варшава. Таке враження, ніби про неї знають скрізь.
Вибачте, а ви на Київ-Варшаву?
Да.
А можна вас спитати, як вам вдалося квитки знайти?
А, знайти? Через людей.
А це вам якось через...
Ну давайте я могу вам показать. Девочка, она этим занимается. Не дешево, но работает.
Очень.
Ага, у меня есть на смс. Сейчас я вам... Вот, смотрите. И она отвечает очень быстро. Давайте я, может, куда-то вам ее скину. Она делает за 6.
Полторы берет. Ну, в принципе, оно того стоит, потому что там предоплата 100%.
Но делает. Она покупает билет, вам его там как-то договариваетесь, дает и, ну как, вы должны сначала будете оплатить сразу.
А как с Дией?
Она сама это решает.
Ух ты.
Но она вообще в Польше живет.
На сторінці, якою з нами поділились, виявився не один десяток відгуків від різних покупців.
Цікаво, що власник сторінки, що так активно допомагає людям знайти бажані квитки, чомусь себе не видає. Втім, на скріншоті, який показали нам пасажири, була вказана картка, на яку покупці перераховували кошти за квиток. Ми перевірили і дізнались, що власниця картки – київська косметологиня. Аби дізнатись про її роль у схемі, йдемо на прийом. Запис зроблено під час візиту до її кабінету.
Ну, я точно знаю, что заранее, хотя бы за 2 недели надо обращаться. Ну, бывает такое, что на срочно можно достать. Ну вот через нее берут все блогеры, звезды, все ездят, покупают билеты.
Я идти. Ну, вы знаете ее?
Да, мы раньше в одной школе учились. Она сейчас уже там в Варшаве живет уже давно, билетами занимается.
А как она о том же Дия, подпись, это все они хотят?
Ну, я не знаю, если честно, как это все там работает у них. Я просто знаю, что она этим занимается, и так вот выкупает билеты.
Ось про цю свою подругу розповідає косметологиня. Вона і є та сама перекупниця Ярослава Хрестина. Нарешті, знайомтесь.
Квитками вона барижить, судячи з кількості відгуків у її соцмережах, не перший рік. Клієнтів за цей час назбиралось достатньо. Тут задіяний і TikTok, і Instagram та навіть інтеграційні реклами популярних блогерів.
Всем привет! Хочу оставить супер позитивный отзыв и выразить огромную благодарность Ясечке, которая помогла мне с билетами из Варшавы до Киева.
Так і звідки ж вона бере квитки, якщо їх неможливо знайти? Як ми особисто пересвідчились, ані на сайті, ані у касах, ні в Києві, ні за кордоном. Це питання ми задали дівчині особисто, а до того звернули увагу на цікаву деталь. Пані Ярослава з міста Рубіжного, що в Луганській області, яке межує з Сєвєродонецьком, звідки родом той самий пан Перцовський, який відповідає за квитки в Укрзалізниці. Невже все так просто і топ-менеджер залізниці зливає квитки подрузі? В цю версію з урахуванням масштабів персони, звісно, важко повірити.
Але не запитати про це в Ярослави ми не могли.
Вы мне вот написали Перцовским Александром. Я не знаю, кто это такой. Я сейчас прогуглила, я его первый раз вижу. Я просто не понимаю, что происходит. Какие-то странные вопросы. Я не знаю этого человека.
Але ж звідки і як вона дістає дефіцитні квитки, причому продає їх в промислових масштабах? Дивіться, ось виставляє загальну кількість проданого за менш ніж за півроку, а ось анонсує, що має на руках. Масштаби вражають, чи не так? А її відповідь вражає ще більше. Приготувались? Слухаємо.
Просыпаемся в 5-6 утра и покупаем. А этот Перцовский, кто он сейчас? Подождите, я даже посмотрю.
А це керівник пасажирського напряму Укрзалізниці.
Я его не знаю вообще, я его первый раз вижу. Я даже не знаю, кто это такой. Я прогуглила перед тем, как вам позвонить.
А от що з цього приводу кажуть нам експерти.
Той, хто ці квитки перекуповує, він повинен мати персональні дані пасажирів і ввести їх вже в систему, щоб квиток був оформлений відповідно до правил. Якщо це здійснюється вже якимось іншим чином, то знову ж таки тут можуть бути задіяні працівники залізниці, але я особисто знаю, що є люди, які є сторонніми особами, які не мають відношення до залізниці, вони просто займаються викупом цих квитків і допомагають людям, як вони кажуть, допомагають купувати квитки.
Особистість перекупниці її покупцям невідома. Втім, Хрестина, що цікаво, засвітилась в російських ЗМІ, де її згадують як учасницю замаху та агентку СБУ, яку ФСБ підозрює в підриві автомобілю екс-підполковника СБУ Василя Прозорова, який стався півроку тому. Питання, як саме звичайна дівчина з Сєвєродонецьку, нібито пов'язана зі Службою безпеки, лишається відкритим. Без ґрунтовної відповіді залишилось і питання масового перепродажу квитків, адже в розмові пані Ярослава заперечує наявність будь-яких схем. Все нібито чисто і прозоро, каже, квитки купляє так само, як і інші користувачі, але чомусь у них не виходить, відтак звертаються до неї по допомогу.
У нас нету людей, которые нам помогают, там, с Укрзалізниці, я никого даже не знаю там.
Ну, тобто, ви звичайним образом через сайт просто заходите і берете.
Да, обычно, как обычные люди, ничего такого вообще, ну, просто заходим, покупаем.
Тобто квитки публікуються за, як Укрзалізниця і заявляє, за 20 днів в 9:00 чи?
Да, обычно покупаем.
А чому в людей такі проблеми з квитками у вас вдається?
Я не знаю, я не понимаю, почему у них не получается, я серьезно не понимаю. Ну, надо, ну, как бы я покупаю билеты, у меня все четко. Меня там попросили, там, помоги купить такой-то, я взяла. Просто, ну, за 20 дней эти прямые можно взять, вообще без проблем. Вы можете зайти за 20 дней и купить нижнее место себе.
Та за годину після нашої розмови пані Хрестина надіслала голосове.
Вот смотрите, элементарно, я с вами сейчас поговорила, мне звонят иностранцы, люди. У меня один поляк сегодня, американец, вот они у меня едут сегодня, иностранцы. Они говорят, почему мы не можем купить билет, почему эти ДИ, у них нет этих ДИ, как вот люди могут выезжать? Естественно, они будут просить о помощи меня, но это 100%.
Вот, они у меня выехали, все в порядке, я им помогла. То есть можно как-то повлиять на Укрзалізницю, чтобы они убрали эти Дии, чтобы иностранцы нормально ездили к нам? Волонтеры, которые ездят через меня, тоже. Они не могут сами себе билет купить, у них не получается. Они, как бы, Укрзалізниця все сделала для того, чтобы, ну, люди сами не могли купить. Поэтому я помогаю. Я не вижу в этом проблемы, но если вы уже за это взялись, то, ну, беритесь до победного.
Віриться виправданням пані Хрестиної важко. Сумнівно, що одна людина може безперешкодно перепродавати квитки настільки легко, ще й в такій кількості. Вірогідно, що без якоїсь схеми тут не обійшлось. Відтак звертаємось до правоохоронних органів та Укрзалізниці з метою привернути їх увагу, адже, незважаючи на всі виправдання керівників Укрзалізниці, на сьогоднішній день маємо незмінну ситуацію. Квитки відсутні, зате перекупники працюють на повну силу.